Мовленнєва гра "Ялинкова іграшка яка?" А давайте назвемо, якими іграшками прикрасив Святослав свою штучну ялинку. Погляньте, яка гарна куля зі скла. Яка вона? Вона скляна. Молодці. Погляньте, яка гарна іграшка з паперу. Вона яка? Так, іграшка паперова. Молодці. Яка гарна іграшка янголя з пластмаси. Яка вона? Так, пластмасове янголя. Добре. Який гарний дзвіночок з металу. Який він? Так, металевий дзвіночок. Молодці. Будиночок з дерева. Який він? Так, дерев'яний будиночок. Ви розумнички. Ви молодці. До побачення.